Вы слышали, какой я неебический герой?
Вітання, мої солоденькі! Ви знову потрапили на чергову рубрику попусків ігор. Беріть чайок і печення, бо сьогодні ми будемо завершувати навчання проходження основної гілки босів третього дарку. З доволі таки значимого списку противників залишилось не так і багато, тож не гаймо часу та вирушаємо просто в підземелля Іритилу. Саме тут, неподалік від одного із попередньо відкритих нами шорткатів, є невеликий скам'янілий дракон. Пам'ятаєте, в одній із попередніх частин ми навчились специфічного жесту? Так ось, саме він нам і потрібен. Всаджуємось просто біля цих замучених лицарів і засинаємо.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав, що ли?
Очуняємо ми уже в драконячому піку. Направду дивовижне і красиве місце. Воно всіяне недружелюбно налаштованими людозміями. Це ну точно не чергова відсилка метра на берсерка. Хлібом і сіллю нас тут не зустрінуть, майте на увазі, тому прийдеться пробиватись до багаття з боєм. Окрім культистів на локації ми можемо віднайти численну кількість плюшок для покращення, ну і душі, звичайно. Буквально за пару метрів від вогника знаходиться вхід у твердиню, а за нею наш перший сьогоднішній бос – древня віверна. Дракошу можна перемогти двома способами. Перший, звичайно, складніший. Можна зійтись у чесному двобої та шматувати його до перемоги, але не будемо шукати геморою на тупу та скористаємось відразу другим методом. Він полягає у чистому спідрані локації аж до верхівки цього місця. Уже тут єбейшо потужним ударом ми відправляємо віверну в нокаут. Скучно, але дієво. Проте майте на увазі, якщо невчасно зістрибнути на неї, то ви благополучно відправитесь до праотців і ран прийдеться починати спочатку. Опісля ви відразу переноситесь до іншого багаття, але як ми з нашою єврейською натурою можемо пропустити стільки добра, тому рекомендую потратити зароблене та повернутись і дослідити локацію на величезну кількість шайні. Відразу справа при заході в твердиню лежать вуглики і захований перстень, а по дорозі до вогника можна знайти велику кількість матеріалів для апгрейду. Уже в самому храмі можна як відразу побігти нагору, так і підібрати титанітову луску неподалік багаття. Окрім людозмій, на локації трапляються також кам'яні ящірки. Вони на перший погляд можуть здатися доволі безневинними, але ні, не ведіться. Вони легко пропишуть вам пиздюліну або ще гірше скинуть з обриву. По дорозі можна ще позмагатись із клоном уже вбитого нами боса. Віверна має доволі простий мувсет, деякі атаки з якого легко тригеряться. В нагороду знову отримаємо матеріали для апгрейду. На самій ж верхівці, окрім вогника, є ще декілька цікавих речей. По-перше, якщо ви вилізете по драбинці ось тут, то зможете вступити в дуель із Хавелом. Взагалі не їбу, що він тут забув, як він тут опинився, ну але це таке. Бій не є простим, так як міні-бос доволі агресивний. Плюс він вміє використовувати особливе вміння драконячого зуба, яке бустить баланс до неймовірних значень. Саме тоді краще пасивно зачекати, поки баф впаде. По-друге, якщо ви випробуєте свої нерви на ось цій алеї смерті, то в нагороду ви отримаєте попіл, що дозволить без обмежень купляти усі типи титаніту, окрім куска.
Але майте на увазі, за стінкою єхідна ящірка так і чекає, щоб підісрати вам життя. А пройшовши аж до алтаря, ви отримуєте камінь дракона. Якщо повернутися до Андрія, то він пошле нас до місця битви з хранителями безодні. Там ось цей молодий чоловік при поразці люб'язно поділиться іще одним девайсом. Ось що трапляється, коли полюєш за драконячими реліквіями. Добре, достатньо із нас дослідження локацій. Настав час зазирнути до того самого первенця Повелителя Сонця, друга драконів, відступника і просто до усрачки епічного персонажа, безіменного короля. Арена, на якій відбувається бій, мабуть, найцікавіша з усієї трилогії.
Вы слышали, какой я неэпический герой. Разведчик и сантиметросексуал.
Бос загалом має дві фази. У першій ми б'ємось із його обскубаною пташкою. На перший погляд це доволі складно, проте це не так. Якщо у вас зброя з великою шкодою по балансу, то буквально через парочку стусанів півень відкриється для ріпосту. А ось друга фаза, ух бля, це ще та біль моя дирка задниця. Король має великий набір атак, причому як і мілішних, так і далекобійних. Якщо користуєтесь швидкою зброєю, то рекомендую наносити не більше одного-двох ударів, а якщо повільною, то не грішіть, а атакуйте тільки раз. Акцентуйте увагу на ухилянні. Також слід зауважити, що атака із випадами може проводитись серією аж до трьох ударів, тому коли бачите її, старайтесь набрати дистанцію. При зниженні Х П до п'ятдесяти відсотків бос починає використовувати додатково магічні приколи з блискавкою. Тут уважно з таймінгами. Тим не менш, його власний баланс теж чудово знешкоджується і можна прописати гівнюху в їбальник. А там, в принципі, і перемога уже не за горами. В нагороду лутаємо душі, титаніт позаду арени та весь набір обладунків Орнштейна зі списом в придачу. Мої солоденькі, цей час настав. Повелителі попелу повертаються на власні трони, ну їхні залишки як мінімум. Складаємо усе, що отримали тяжкими стараннями, і отримуємо благословення хранительки вогню. Так нам відкриється шлях до печі першого полум'я. Тепер ми стикнемось із найкращим завершальним босом з усіх можливих – душа попелу. Сутність, що увібрала в себе силу всіх людей, що коли-небудь запалювали першородний вогонь. Воістину гідний противник як для нас. Як і у більшості босів, цей має теж дві фази. У першій нас очікує феєрія різноманіття. Молодий чоловік буде пиздити нас диковинними мувсетами. Із наявного звичайний меч, піка, магічний мувсет, а також мувсет піроманта. Коротко розглянемо кожен із них. Прямий меч, мабуть, найпростіший тип атак, бо має доволі великі проміжки для власних ударів, та й можна сейвово відбігти назад. Триматись краще ближче до лівої руки. Магічний мувсет. Бос поєднує велику кількість далекобійних атак, включно із потоком душ, та використовує великий магічний меч для ударів на короткій дистанції. Кращим буде тактика пресування боса. Мувсет піроманта. При цьому стилі душа попелу може пробафатись внутрішньою силою, а також юзає різноманітні спели вогню.
Може не тільки отруїти туманом, а й в рідкісних випадках спарирувати нас, проте є чи не найпростішим стилем. І, мабуть, найскладніший мувсет – це стиль з пікою. Окрім дуже болісних ударів випадів, бос кастує велику кількість чудес. Це може бути як і гнів богів, так і реген власного здоров'я. Рекомендовано тримати коротку дистанцію із душею. Як тільки ви знесете першу полоску Х П, бос перейде у другу фазу. І тут ви отримуєте надзвичайну унікальну атаку – удар ностальгії. Плін-плін-плон заставить вас згадати першу частину темних душ і тихо плакати впродовж цілого бою, так як бос використовує мувсет Гвіна. З нових прийомів будуть блискавки, ухилятись від яких доволі просто. Ну і, звичайно, дике комбо, яке з величезною ймовірністю б'є вас, якщо ви не втечете. Повірте, нічого ганебного у поразці з душею немає, це ж бо не бос, а їбучий шедевр від метра. Кожна секунда цього файту є справжньою насолодою і дикою ностальгією, що так і пронизує ваше серденько. Як би не було нам жаль, але ми все ж вломлюємо жіночого статевого і цього разу. Тепер настав час змін, змін, які ми самі принесемо у цей світ. Шлях, яким ми йшли протягом гри, приводить нас до особливої, секретної кінцівки. Ера вогню закінчилась, починається ера темряви, ера людей. А ми стаємо повелителем Лондору і усіх спустошених. В катсцені можна, до речі, помітити і Анрі, яка або які стають нашою другою половинкою в цьому нелегкому шляху. Ну ось і все, основна частина гри пройдена, мої солоденькі. Це кінець. Ніхуя, це початок. Початок ді ел сі, блядь. Найкращі боси, море нових ворогів та різноманітного луту. Як тільки ми заходимо на локацію, одразу лутаємо халявний вуглик, а внизу зліва можемо випробувати сили на фанаті сонної лощини. Як мені подобається ваншотати цих пузатиків, капець. Ось тут потрапляємо у пастку Джокера та летимо прямо вниз. Довго не затримуйтесь, бо тутешні жителі явно натякнуть вам на те, що квартал ви вибрали не дуже підходящий. Крім них, свою порцію добра на вас виліє і ревучий ангел. Утилізуємо лицарів у цій кімнатці та біжимо у будівлю справа. Тут за невидимою стіною лежить прохід, що приводить нас просто до найкращої версії персня зі срібним змієм. А за пару метрів від нас обвалиться вежа. Вона відкриває прохід до дуже цікавого ен пі сі. Проте не спішіть, спочатку приглядіться до ось цього створіння. Фу, бля, яке воно страшне. Це щоб ви знали тіло того самого ангела. Утилізуємо. Тільки після цього можна спокійно бесідувати із лапом. Опісля робимо декілька стрибків віри і добираємось до наступного багаття. Як ми бачимо, наш друг уже тут очікує нас. А тепер найголовніше, як пробігти цю локацію, не спаливши очко і стілець. Що ж, демонструю. Добігаємо до хліва, чекаємо, поки почнеться перестрілка, та забігаємо в наступну будівлю. Болото максимально швидко спідранимо аж до цього місця. Е, також можемо захопити перстень, але це опціонально. Ліземо по кореню і добираємось до тіла ангела. Утилізуємо.
По черзі заманюємо рабів і розбираємось із піроманткою. Чим більший range вашої зброї, тим легша дуель. Зістрибуємо з коренів прямо вниз і спускаємось ось цією дорогою. Третє тіло ангела. Утилізуємо. Опісля спокійно зістрибуємо до вогника. Нарешті, тепер локація чиста, можна спокійно повернутись і зібрати весь лут. З цікавого сет піромантки, меч Харальда та, найголовніше, подвійні двері, їбать. Якщо під відосом буде п'ятсот лайків, їбану челендж проходження дверми на ен ге плюс. Залутавши плюшки, не забудьте побесідувати із Лапом. Він запропонує свою допомогу в пошуках скарбу, а після обновлення цієї локації він вам його вручить. Що ж, настав час місцевому босу скуштувати жіночого статевого. Демон Принц. І ви не дивуйтесь, він дійсно один. Буде. А поки потрібно позмагатись із його ослабленими копіями. Боси постійно міняються між стилями гри. Один з них пресингує, інший атакує здалеку. Запам'ятайте, фокусити спочатку потрібно саме демона в агонії, так як при його смерті друга фаза в рази простіша. З рекомендацій просто бігати по колу на арені, прописуючи зачасту опісля чотирьохударного комбо, або якщо ви граєте агресивніше, після кожного одиночного удару. Не забувайте також тікати від отруйних шлейфів. Забивши обох братиків, ви перейдете в другу фазу. Мувсет боса мало чим змінюється, додаються буквально одиночні додаткові атаки в кінці комбо, ну і атаки в польоті. А тепер найголовніше, чому ми вбивали мальків саме у такому порядку? Всередині бою бос взлітає, змахує крилами та відкидає вас. Як тільки ви бачите це, відразу скорочуйте дистанцію з босом, ну або якщо ухилились від атаки крилами, то біжіть зразу до нього. Починайте халявно його лупити під час кастування лазеру. Таким чином ви легко виб'єте йому баланс і проведете ріпост. Файт дійсно набагато простіший, ніж ви собі можете уявити. Як тільки з принцем буде покінчено, ви будете мати шанс скористатись лордранським таксі іще раз. Боже, яка краса, неймовірне місто. Відчуття, ніби знову попадаєш в Анор Лондо. Ну що, мої солоденькі, думаю, на сьогодні такого детального опису достатньо. Не забувайте підписуватись на канал і телеграм, ставити лайки і заходити на стріми. Я ж кажу вам, до нових зустрічей.